40 хвилин, і на Михайла Мудрика вже облизується пів Англії. Насправді, щоб довести до екстазу фанів Челсі, колишніх футболістів і всіх телевізійних експертів, українцю знадобилося навіть менше часу. Вийшов з лавки на 55-й, через кілька хвилин обіграв пів Ліверпуля на носовій хустинці, job done. Побачив Мудрика 10 хвилин і розумію, що не хотів би грати проти нього. Це Гаррі Невіл. У матчі з Ліверпулем я побачив когось із м'якими ногами, когось, хто має хороший пас, добре приймає рішення в останній третині поля та спокійно бігає на швидкості. Ріо Фердінанд. Він трохи нагадав мені Ар'єна Робена, його робота ніг вразила мене. Він неймовірно швидкий футболіст. Те, як він працює з м'ячем, мені теж сподобалося. Стіві Джі.
Young player, exciting player.
І резюме від наставника Челсі Грема Поттера. У середині другого тайму ми подумали, що настав найкращий час, щоб його випустити. Він справді добре увійшов у гру. Він з нами всього пару днів, але вже видно перспективні ознаки. Це гравець, який змусить уболівальників вставати зі своїх місць. Фани вже задоволені як слони. Твіттер розривається від синьої ейфорії. Коментів багато, але здебільшого все зводиться до вологих спогадів та порівнянь з Еденом Азаром. Тим Азаром, що був до знаменитої бігмак дієти, звісно. Навіть відкинувши емоції, дебют Михайла дійсно вийшов класним. Той епізод з двома обводками в штрафному Лівера і ударом – космос. Швидкість на фланзі – космос. Паси на Чуквуемеку – космос. Якби останній ще й на ногах тримався, можна було б і на асист розраховувати. Та ми б звернули навіть більше уваги на іншу статистику: 3 відбори і 7 виграних єдиноборств. Це у чувака, якого постійно звинувачують в небажанні відпрацьовувати на оборону. Словом, почав Мудрик класно, тримаємо кулаки, аби далі було не гірше. Фани он йому вже навіть пісню присвятили. Якщо коротко, там про те, що Михайло прилетів з України, Арсенал ніколи не вигравав Лігу чемпіонів, тому правильно зробив, що перейшов у Челсі. До слова про Арсенал. 20 матчів, у них тільки одна поразка в шостому турі від Манчестер Юнайтед. Гештальт закритий. Каноніри ефектно реваншувалися перед дияволами, вирвавши перемогу 3-2 на останній хвилині в атаці, де передгольову передачу віддав Олександр Зінченко. Гравець матчу. Так, до слова. Аби зрозуміти важливість Сашка для команди, достатньо подивитися на мапу його доторків до м'яча. Це на скількох позиціях він зіграв? 3? 5? Кажете, воротар півкоманди? Це Зіна півкоманди. Команди, що лідирує в АПЛ. Ну і про лідерство.
Achieve the big things. And I started.
Як тільки прийшов, я почав говорити у роздягальні. Хлопці, забудьте про топ-3, ми повинні думати про чемпіонство. Дехто тоді сміявся. Більше ніхто не сміється.
А емоції Зінченка після перемоги – це узагалі безцінно. Ложка дьогтю з туманного Альбіону справи Евертона. Іриски знову програли і засіли на дні турнірки. Віталій Миколенко зіграв тільки тайм проти прямого конкурента за виживання Вестхема. Можливо, коли ви це дивитеся, ліверпульці уже звільнили Френка Лемпарда. Рухаємося в Іспанію з коротким візитом до Бельгії. Роман Яремчук втретє поспіль вийшов у старті Брюгге і знову не зміг реалізувати хороший шанс. Грає українець загалом непогано. Новий наставник Скотт Паркер переконує, що задоволений Яремчуком, але з реалізацією треба щось вирішувати. Тепер, власне, Іспанія. Віктор Циганков потрапив до заявки Жирони на гру з Вільяреалом, але на поле не вийшов. Можливо, було б інакше, але у другому таймі каталонці залишилися в меншості, і там вже було не до атаки. В компенсований час Жирона, до слова, заробила у свої ворота аж два пенальті, і один Вільяреал таки забив, вирвавши мінімальну перемогу. Зовсім неприємна історія трапилася у третьому за силу іспанському дивізіоні. Якщо хтось раптом пропустив, Роман Зозуля віднедавна виступає за Райо Махадаонда. У грі проти Депортіво фани останнього взялися скандувати «Зозуля, ти нацист». Суддя навіть призупинив поєдинок. Це вже не вперше іспанські ліваки демонструють власну неадекватність та готовність вірити будь-якій маячні. Роман, сподіваємося, вже не звертає на це значної уваги. Після відновлення гри він вийшов на заміну і дограв матч. До слова, за Депортіво, фани якого не бачать різниці між патріотизмом та нацизмом, нині виступає екс-гравець львівських Карпат Лукас Перес, а днями контракт підписав вихованець тих же Карпат Орест Лебеденко. Щоб закінчити на приємній ноті, швиденько чкурнемо в Об'єднані Арабські Емірати. Там свій п'ятий гол у складі Аль-Айна Реброва забив Андрій Ярмоленко, спокійно реалізувавши вихід сам на сам. Це перший м'яч лідера збірної України у 2023 році.